На це оновлення чекали абсолютно всі користувачі iPhone, адже Apple нарешті дозволила власникам яблучних смартфонів встановлювати застосунки не тільки з App Store. Уявляєте, закінчилась ціла епоха в історії компанії. Щоправда, є один такий малесенький нюанс, який псує абсолютно все. Зараз я вам розповім про найцікавіше, що з'явилося з останнім оновленням на iOS сімнадцять крапка чотири. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про оновлення операційної системи iPhone. Традиційно нагадую, що разом з оновленням для iPhone Apple випустили апдейти для своїх планшетів, тому не забудьте оновити свій iPad. А от інші пристрої на кшталт Apple Watch чи MacBook поки без нової версії програмного забезпечення. Купертинівська компанія поки все ще тестує бета-версії. Проте це не має бути проблемою, адже WatchOS та macOS точно оновляться протягом тижня. В цьому я впевнений на всі сто. Тому раджу періодично перевіряти цей пункт, якщо ви, як і я, завжди тримаєте свої пристрої на найновішому П О. А от iOS сімнадцять крапка чотири отримали всі пристрої, які до цього оновились на сімнадцять крапка три. Повний список девайсів можете побачити перед собою на екрані. А тепер про фічі. Тож App Store більше не монополіст серед маркетплейсів застосунків на iPhone. Різні компанії вже підготували свої версії альтернативних магазинів програм. Я навіть чув, що українська компанія MacPaw разом із своїм Setapp входить до їх переліку, тому бажаю успіхів. Але ось і нюанс, про який я казав на початку відео. Встановлення альтернативних магазинів доступне лише для користувачів з Європейського Союзу. Тому ми поки що залишаємося заручниками блакитного магазину від Apple. Сподіваюсь, найближчим часом хтось знайде спосіб обійти це обмеження, але, знаючи Apple, це точно буде не так вже й просто, адже перевірок вашого фактичного розташування та прив'язки Apple ай ді чи Apple Account там вистачає. Але камінь зрушив з місця, ми побачили перший крок до більш відкритої системи. А от щодо Siri українською, то, на жаль, поки такої опції все ще немає. Але якщо ви дивитесь мої відео достатньо давно, то точно знаєте, що я постійно намагаюся донести українцям ідею про те, що пора вже вивчити англійську, якщо ви цього ще не зробили. І нарешті це сталося. Партнером цього відео є найбільша в Україні онлайн-школа англійської Englishdom. Прямо зараз ви можете перейти за посиланням в описі цього відео чи відсканувати ось цей гарненький ку ар-код та пройти перший безкоштовний урок. Ви можете вивчати англійську, коли вам зручно, як хочете та де завгодно. Навчання відбувається в онлайн форматі один на один з вчителем, тому вам потрібен лише ваш улюблений гаджет та підключення до інтернету. Мій власний досвід вивчання англійської прямо кричить, що навчання має бути приємним.
І саме такий досвід вам надасть Englishdom. Якщо ви коли-небудь задумувалися про вивчення мови, яка відкриє перед вами безліч перспектив та доступ до колосальної кількості інформації навколо, зараз саме час цим зайнятися. А я вам із цим допоможу, бо за промокодом свідомий десять ви отримаєте знижку в десять відсотків при купівлі курсу. Переходьте за посиланням в описі цього відео чи скануйте ку ар-код, бо англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom. Звісно, ми отримали нові емодзі, тому що який хороший апдейт iOS обходиться без купи мотаючих головою смайликів. Насправді ці штуки мені завжди приємно бачити, бо я частенько використовую їх під час листування замість дужок на кінці речень, бо інакше всі відразу здогадаються, що я старий дід. Тепер в нас є фенікс, гриб, розірваний ланцюг та шматочок лайма. Якщо вам цікаво переглянути повний список, можете загуглити щось типу iOS сімнадцять крапка чотири New Emoji List чи щось таке. З iOS сімнадцять крапка чотири ваші чати iMessage отримали підвищення рівня безпеки, щоб захистити їх від кібератак, які включають квантові обчислення. Хоча Apple і заявила, що ще не бачила саме таких кібератак, але компанія хоче випередити потенційну загрозу вже зараз. Ну, це щонайменш похвально, але хто з вас взагалі користується iMessage? В мене таких знайомих, наприклад, немає. Застосунок подкасти отримав нову функцію стенограми, і працює це так. Обираємо подкаст, переходимо в епізод, далі натискаємо на три крапки біля назви та обираємо переглянути стенограму. Тут є текстова версія подкасту, в якій навіть можна шукати якісь ключові слова та фрази. Це точно дуже зручно. Проте, як я зрозумів, зараз ця функція працює лише з обмеженою кількістю мов, але з англійською все точно супер. Не знаю, як вам, а мені ця функція точно зайшла. Тепер чекаємо на солов'їно. Apple додала новий віджит годинника для вашого робочого столу. Він називається «Місто цифровий», а додати його можна так. Затискаємо головний екран пальцем, далі плюс у лівому верхньому куті, у пошуку пишемо годинник та знаходимо його у списку. Головна фішка віджита – заміна теми залежно від часу. Прикольно, що не залежно від теми в смартфоні, а саме від часу. Якщо ви заморочуєтесь з естетикою вашого робочого столу на iPhone, можете собі додати, має дуже цікавий вигляд. Для власників серії iPhone п'ятнадцять, до яких належу і я, переробили меню акумулятора. Тепер при переході в параметри акумулятор ви відразу бачите стан батареї вашого смартфона. А якщо на нього натиснути, тут буде не тільки інформація про максимальну ємність, а ще й кількість циклів заряду та дата виробництва і дата першого використання смартфона. Мені такий підхід подобається, завжди приємно мати більше статистики. В Apple Music нарешті перейменували головний екран. Тепер він називається Домівка. Там відразу зібрано все, що ви, скоріш за все, і планували прослухати. Схоже рішення було впроваджено і в інших застосунках Apple, тому це черговий крок до уніфікації досвіду користувача. Ну а ще це просто приємно звучить. Домівка.
З дивних штук я звернув увагу, що секундомір більше не згортається в Dynamic Island. Не знаю, чому ця функція зникла, але тепер при згортанні застосунку годинник з активним секундоміром не відбувається буквально нічого. Як там кажуть, однією рукою додаю нові можливості, іншою ламаю старі. Ну, це точно про Apple. Під час оновлення на iOS сімнадцять крапка чотири мій iPhone п'ятнадцять Pro трохи нагрівся, але я списую це на те, що він у цей час заряджався через MagSafe. В цілому система встала швидко, все працює добре, лагів та багів я точно не помітив. Навіть більше, тестувальники бета-версії iOS сімнадцять крапка чотири повідомляли, що в них все добре з автономністю, що можна приблизно перекласти як гірше не стало. Особисто мені поки що складно це якось оцінити, але вже тішить те, що смартфон хоча б стабільно працює. До речі, а якою версією iOS зараз користуєтесь ви? Плануєте взагалі оновлювати свій iPhone на сімнадцять крапка чотири чи ви вже оновились? Якщо так, розкажіть в коментарях, якою моделлю ви користуєтесь та як воно працює. Це буде дуже корисно для багатьох моїх підписників та й для мене теж. Ну а якщо вам було цікаво мене послухати і хочеться ще, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписатися на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто пише великі розгорнуті коментарі, які, по-перше, допомагають просувати відео на YouTube, а по-друге, їх просто цікаво та приємно читати. Ще в описі відео, окрім посилання на Englishdom, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. А десь тут, ліворуч та праворуч від мене, з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої класної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!